Уваги ще один матч 13-го ігрового дня у вищій лізі чемпіонату Сумщини з футзалу.
Дейнека.
11-й Володимир Журба, 16-й Денис Лупач, 7-й Ігор Маценко, 13-й Роман Міненко, 2-й Олексій, напевно, що Ярослава Калашника, але той не в тій позиції пробував. Тут Лупач. Лупач видає передачу, п'ятою зараз намагався Краснопільського Явора перебуває. Горенко на себе бере гру, і Горенко влучно пробиває по воротах. І перший забитий м'яч, друзі, ми от швидко в цьому матчі побачили. Вже точно не за таким сценарієм відбувається матч, як і попередній. І тепер вже от Денис, точніше Роман Горенко, номер 7. Тюрін падає на майданчик. Тюрін, Горенко в контратаці зараз перебуває, відпасовує на партнера, пробиває по воротах вдруге зараз. Що роблять? Не забивають врешті-решт. Через Дейнеку. Дейнека сам бере гру на себе, просувається вперед і забиває м'яч 15 номер команди CompService, зрівнює рахунок і стає автором забитого м'яча 15 номер цієї команди. Ну, ось так швидко у нас Пархоменко. Пархоменко вперед проходить, відпасовує. Тут момент зараз може бути і... Ух, зараз як пробиває 15 номер в Мартиненко, Зігунов. Зігунов вперед просувався, але його заблокували. Тюрін зараз ось він з м'ячем. Віддає, розігрує зараз непогано через Ігора Маценка. Там Пархоменко міг пробивати. Зараз знову Пархоменко з м'ячем. Пархоменко пробиває по воротах, Тюрін, добивання, простріл і від Владислава Харченка такий автогол виходить. М'яч влітає у сітку воріт. І от Олексій Тюрін, ну десь, можливо, і на нього можна цей м'яч записати, і на автогол від Владислава Харченка. Але ось такий потужний простріл від Тюріна дозволив ось призвести до цього рикошету від воротаря, від Владислава Харченка. І таким чином зуби у нашому сьогоднішньому матчі. Зараз Пархоменко може забити третій м'яч. Пархоменко бере гру на себе. Пархоменко пробиває і забиває третій м'яч для своєї команди. Одразу швидко два м'ячі проводять підопічні Олексія Тюріна. І тепер вже Пархоменко записує цей м'яч на власний рахунок. Ну, так у нас змінюється Можливість. Береговий, Горенко і Зігунов. Пробиває по воротах Зігунов, але все обережно треба грати. Дейнека. Дейнека на Пархоменка. Пархоменко в поперечку не призвела. Зігунов на Калашника. Ось зараз Калашник з м'ячем пробиває Калашник і заробляє. Ух, зараз непогано Калашник приклався. Горенко стоячи намагається розхитати Тюріна, але той не ведеться на такі ось технічні дії свого суперника. І тут фол фіксує зараз Олександр Пацюк. Пробиває і пробиває влучно. Забиває другий м'яч гравці Краснопільського Явора. Ну і Пацюк скорочує відставання в рахунку цим стандартним положенням, пробитим влучним штрафним ударом. Ну і записує нас. Тож і сьогодні намагатиметься, звісно, що взяти футзал, FOOTBALL-PROFI та тож покращили вони значно результати, і це видно. От зараз пробиває Олексій Тюрін і влучно це робить. І сьогодні от забиває Олексій Тюрін четвертий м'яч для своєї команди, який, можливо, сьогодні дозволить здобути перемогу над своїм суперником, який якраз от розіграв. Це не критично для команди CompService в даному моменті. Тут Маценко зараз м'яч отримує. Маценко в стійку влучає. Маценко. Сам Олексій Тюрін зараз намагатиметься забити п'ятий, напевно, що м'яч. Пробиває і забиває. Так, забиває Олексій Тюрін п'ятий м'яч, як цвях просто вбиває цей м'яч у ворота Краснопільського Явора. І таким чином тепер вже робить рахунок 5-2, набагато ще більш комфортніший, який, напевно, що дозволить здобути нарешті ось перемогу в трьох останніх матчах.
І
І тут зараз не згоден з цим дев'ятий номер Владислав Мартиненко швидко забиває м'яч у відповідь у ворота Компсервіса. 5-3 тепер стає рахунок. Все ті ж два м'ячі.
але на
Знову таки перевага над своїм суперником. Тут мчить Журба, штовхає він зараз воротаря проти Артема Бебика. Розбігається Калашник, б'є, і Артем Бебик виграє дуель в цьому і зберігає рахунок у два м'ячі для своєї команди. Тут на Калашника. І остання ця атака не доходить до свого логічного в наступних матчах.
у завершенні.
На все добре і мирного усім вечора.